Я економіст-менеджер за освітою. Працював я колись в банку. Зрештою, ти ж мене запросив колись в ту компанію молоду, яка, зрештою, на той момент називалася трошки ще інакше. От. І прийшов я тоді на позицію кошторисника. От, зростали ми, треба було розробляти ті ціни, плани. Ну, от з того, зрештою, в мене почалося. Потім крива цієї нашої американської мрії вивела в проектний менеджмент, займалася тоді будинками однородинними, інтер'єрами квартир. І, зрештою, десь з 2017 року, ну, потрапив я в HR. На той момент думав, так, знаєш, так наведу тут порядочок, от запущу всі процеси і повернуся якби в операційний <laughs> менеджмент. Скорше так, але застряг я тут. І так вже чую на сьогоднішній день, що це, мабуть, назавжди. Ну, перше, це був 15-й рік, це була шоста хвиля мобілізації. Ну, от мене призвали. Ну, я, власне, і служив колись строкову службу, був контрактником якийсь час. Ну, от вирішив, що, в принципі, мабуть, військової кар'єри з мене досить. Це мені тоді було 22 роки. Ну, і я пішов трошки іншим шляхом, зокрема, в банк тоді якби перейшов. От в 15-му році це була мобілізація, Донбас. Ну, скільки 14 місяців служби в мене вийшло. Ну, а зараз в лютому 22-го за покликом серця.
Виходимо поки що тимчасово з Стельмахівки на ротацію. Нас поміняли і сюди вернемося за кілька днів.
От, став добровольцем. Знову ж таки, теж 14 місяців цього разу. Ну, за станом здоров'я звільнився. Коли я прийшов, ми займалися невеликими об'єктами. І десь так в період з 13 по 17 рік, ну чомусь в моїй уяві саме так, у нас ця от метаморфоза відбувалася, що ми намагалися перейти в іншу лігу, в інші проекти. Ну, непростий був момент. Для мене, як для HR, це, мабуть, тоді, коли ми почали будувати системну компанію. Але це воно співпадає все, тому що нові проекти, нові виклики якраз потребували нової команди, нового бачення, коли ми почали будувати структуру, коли почали створювати групи архітектурні, замислюватися про цей інститут проектного менеджменту. Ну, от то, напевно, для мене був виклик, тому що я ж, зрештою, HR як HR не був до того ніколи раніше. Тобто доводилося вчитися просто в процесі. Ну, допомогла мені бізнес-школа в УКУ, звісно. Але вона не стільки дала знань нових, скільки допомогла систематизувати той досвід, який, в принципі, за життя якби накопичувався, ну і в процесі роботи. Певно, команда, з якою ми працювали, бачила в мені цей потенціал, десь системне аналітичне мислення, емпатія до людей.
І от так от воно закрутилося. Ну і зрештою, якби на той момент ми відчували потребу в цій посаді. Тоді переді мною стояв вибір, чому я пожартував, що думав, наведу порядочок і вернуся в операційний менеджмент, бо на той момент якраз ми тих два шляхи мали розвивати, закривати. І якраз переді мною був вибір: або операційний менеджмент, або HR-менеджмент. І на той момент здалося, що от як от налаштую процеси, так трошки наївно, <laughs> тому що не до кінця я був знайомий на той момент. Ну і зрештою так лишився. Динаміка колеса життя, тобто люди йдуть, люди приходять, люди розвиваються, шукають себе. Зрештою, компанія масштабується, тому то, що приходять нові люди, це природні процеси. Зрештою, те, що якісь люди йдуть, це теж природній процес, бо шукають себе, або там ми можемо не сходитися за якимись там параметрами. Ну, щодо жалієм, не жалієм, звісно, ну, людський фактор. Є люди, за якими жаліємо і хотіли, щоб вони повернулися, а є люди, за якими не жаліємо, але дякуємо, то, що вони працювали в нас і якусь свою там частину душі, роботи якби вклали в компанію. Ну, покоління міняється, дуже відчуває у відношенні, ну так відверто, споживання. Тобто, скажімо, там моє покоління, то це ще застали часи там 90-ті, і потреби життєві були інші, і світогляд трошечки був інший. А зараз, чим далі, тим більше якби молоді люди міркують категоріями виключно своєї потреби. Тобто, наприклад, та сама зарплата, що думають не про те, а скільки я коштую, який продукт я можу дати на таку вартість грошей, а скільки мені треба для нормального життя. І тут, до речі, цікава штука така виходить, тому що в різних людей різне уявлення про це нормальне життя. Ну і от на цьому моменті зараз відчувається така, ну, принаймні, я згадую то покоління наше і покоління зараз, то треба працювати з новими викликами, скажімо так, в уявленнях. На вході в нас є так звана наша AVR School, тобто це програма навчання адаптації, коли ми допомагаємо людям увійти в колектив. Ну, скажімо так, ми розуміємо, що коли нова людина знаходиться в новому місці праці, це завжди трішечки так трошки холодно і наїжачено, бо ж новий колектив, люди незнайомі. І ми хочемо, знаєш, на цьому етапі підхопити, так, можливо, взяти за руку і провести через цей туман невідомості, щоб люди чим швидше відчули себе своїми серед своїх. От. Ну і ця програма адаптації, вона розтягується якраз там протягом випробувального терміну, який у нас 3 місяці. І ми прагнемо, по-перше, дати знання технічні, які потрібні для роботи саме в нас. Ну, власне, допомогти в адаптації. Тобто є наставники, є бадді, є керівники груп. Ну, зрештою, всі включаються, залучені якби в ту допомогу і Вливання в колектив, сприйняття корпоративної культури, скажімо так. В подальшому в нас є там вже наступні етапи навчання внутрішнього AVR University. Це коли вже люди в нас попрацювали, йдуть на якісь нові позиції, нові посади, управлінські посади. То для них теж є внутрішнє навчання, але, зокрема, і скеровуємо на зовнішнє. Тобто десь ми можемо оплачувати на 100%, десь можемо там 50 на 50, ну, залежить від ситуації, є там у нас регламент певний, який визначає ці речі. Раз на рік проводимо стратегічну сесію, як правило, в три ітерації. Для того, щоб, ну, з першої ітерації в нас топ-менеджмент проводить її, друга – це middle management, і третя загальна колективом, щоб, скажімо, всі були учасниками як операційних проблем вирішення, так і стратегування, і включення. Хочемо, щоб люди, ну, докладалися і відчували себе частинкою, тими, хто творить цю компанію такою, якою вона є. В нас є така система зворотнього зв'язку, тобто, коли ми там переглядаємо зарплати, фідбеки так звані, ми йдемо шляхом там оцінки хард-скілів, оцінки софт-скілів за систему 360, тобто, ну, коли всі люди, які з тобою працюють, так чи інакше пишуть відгук анонімний, тобто, відповідно, можна оцінити глобальну людину і там дати якісь рекомендації, де є зона розвитку, куди рухатися, розвиватися. Для працівників глобально, мабуть, про середовище. Про те, де ти можеш не тільки приходити, от, працювати як на заводі, знаєш, з 9 до 6 детальку якусь виточувати, а де ти можеш бути в колективі однодумців і збагачуватися ж не тільки архітектурою, роботою, музикою, як тут в нас є в кафе, бібліотека читання, ігри, святкування днів народження, якісь четвергові лекції, зокрема, в нас є наше навчання. Щочетверга лекція на будь-яку тему. Тобто і зовнішніх спікерів запрошуємо, і наші працівники роблять лекції. Це про розвиток, про середовище розвитку і прогресу. Таке, знаєш, бачення за горизонт і рухання до нього, про мрії і амбіції, напевно, от так.